Росіяни випустили по Україні сорок шість безпілотників та балістичну ракету «Іскандер». Двоє загиблих вранці на Сумщині, троє на Харківщині. Чоловіка і жінку вбив російський дрон. Ще один загиблий залізничник. Найбільше дронів росіяни скерували саме на залізницю міста Лозова на Харківщині. Десятеро людей постраждали. Росіяни запустили по місту понад тридцять граней. Більшість атакували будівлю залізничного вокзалу та депо. Внаслідок влучань зайнялися пожежі. Руйнувань зазнала будівля вокзалу, понівечені потяги, адміністративні та складські приміщення. Постраждали і житлові будинки довкола та енергетичний об'єкт. Поїзди Краматорського напрямку їдуть об'їзним маршрутом із затримкою до години. А у Краматорську, це Донеччина, з-під завалів будинку, який атакували росіяни минулого четверга, деблокували ще одне тіло. Знайшли також фрагменти тіла. Їх відправили на експертизу. Відтак, кількість загиблих зросла до семи. Нагадаю, тридцять першого липня росіяни прицільно вдарили по п'ятиповерховому будинку в Краматорську, повністю знищили два під'їзди.